В нас щодня і щодня якісь нові історії в нас вигулькують, так, і ми з ними намагаємося розібратися. Отже, у мережі шириться історія про повістку шістнадцятирічному киянину. За даними пабліків, підлітка викликають до Солом'янського Т Ц К, там йому потрібно пройти медичний огляд та уточнити персональні дані.
А в сухопутних військах Зе Ес У роз'яснили про взяття громадян України на військовий облік призовників і розповіли, що щороку протягом січня-березня беруться на облік хлопці, яким виповнюється сімнадцять років. Для цього призовник зобов'язаний особисто прибути до Т Ц К, визначений в повістці, подати необхідні документи. Утім, наголосили в командуванні, юнаки, які з певних причин не стали на військовий облік, оповіщаються за місцем реєстрації за допомогою повісток для прибуття в Т Ц К і взяття на військовий облік. Проте це не має відношення до мобілізації, яка зараз триває. Ну так, є ж різні види повісток.
Так, так. І от, власне, зараз в цій історії ми будемо з деталями розбиратися з допомогою адвоката. У нас на зв'язку Юрій Танасійчук. Пане Юрію, наші вітання щирі вам.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! От ця історія про шістнадцятирічного юнака, так, і от роз'яснення сухопутних військ. Я зверну зараз увагу, що в сухопутних військах, коли роз'яснювали, кого вони можуть, так, якби брати на військовий облік, вони зазначають, що вони беруть з січня по березень. Але якщо говорити про шістнадцятирічного юнака, так, то зараз у нас на вулиці, даруйте, ну, практично вже закінчився травень. От коли і до кого може прийти, якби так, повістка стосовно постановки на військовий облік для молодих хлопців?
Ну, в, там, продовжуючи статтю закону, там в іншому рядку прописано, якщо в цьому році даній особі виповнюється сімнадцять років.
Угу.
Тобто це повідомлення може бути завчасне, з розумінням того, що в цьому ж календарному році особі так чи інакше буде, воно досягне сімнадцятирічного віку. Так, але це ж не питання постановки на облік. Наше суспільство щораз дивує з однієї межі до іншої. За ці півтори тижні, практично десять днів, надзвичайно багато, я вважаю, велика кількість людей скористалась додатком «Резерв Плюс» і, не дивлячись на всі обставини, які були напередодні, оновили дані для територіальних центрів комплектування. Це важливо, про це важливо пам'ятати і говорити. А це говорить, в свою чергу, про... Це, це говорить, в свою чергу, про відсутність доброї комунікації між Міністерства оборони з громадянами України, як і зрештою Кабінету міністрів, органів найвищої гілки влади, саме виконавчої гілки влади.
Пане Юрію, от давайте трошечки якби деталізуємо цю історію з юнаками, так, тому що я думаю, усі мами, очевидно, будуть хвилюватися і щоб, знаєте, не роздувалася істерика довкола подібних так би історій, так, і щоб вони з розумінням вже знали, до чого готуватися і що може бути. Отже, якщо хлопцю, юнаку наступного року виповнюється сімнадцять років, це означає, що, що перед цим до нього може прийти повідомлення, так, і може прийти повістка. Чи як? От розкажіть, давайте от беремо.
Повідомлення. Давайте ми це повідомлення не будемо називати повісткою, бо з, з декількох міркувань, бо зараз це викривлений зміст не нами, а суспільством.
Окей. Угу.
Отже, це повідомлення про те, що особі виповнюється сімнадцять років, це вже є часткове повноліття досягнуте, і перед вісімнадцятиріччям її запрошують прийти і подати дані, тобто встати на облік як такий в територіальних центрах комплектування. Після вісімнадцяти років і досягнення повноліття цей облік буде мати доповнення в вигляді військово-лікарської комісії експертизи і буде мати вже зовсім інший характер. Тобто від вісімнадцяти років і далі вже має бути включена також військова підготовка для особи і, можливо, в нас ще не знята строкова служба або там за певних умов, якщо зміняться обставини і будуть інші рішення головнокомандувача, також мобілізація. сімнадцятирічних осіб зараз цим інформаційним повідомленням запрошують стати на облік в територіальних центрах комплектування.
Чи є це обов'язковим для сімнадцятирічного юнака? Ми розуміємо, що він неповнолітній. Як мають реагувати батьки і чи можуть піти на облік разом з сином його батьки?
Оскільки ця норма прописана в законі, то вона так є обов'язковою для виконання.
Угу.
Що стосується батьків і ситуації, яка в цілому відбувається і в Т Ц К, і навколо Т Ц К, права такого закону вони не позбавлені, але чи це практично вийде зробити, ну, в мене великі сумніви. Попасти на територію Т Ц К разом з,
Але ж тоді батько має право, батьки мають право відмовитися, тому що все ж таки дитина неповнолітня.
з юнаком
Чи як? От пояс...
мають право. Так, і, і це буде предметом для, для суперечки.
Мають.
Ця норма не є вичерпною, і вона, е, її було слід більш ширше розписати. Але оскільки кожен день ми, як юристи, зустрічаємося з новими інструкціями і роз'ясненнями від міністерств, зокрема там охорони здоров'я, оборони, Генерального штабу, То не виключно, що ця норма підзаконними актами буде ще більш роз'яснена.
Хотіла поцікавитися, якщо припустити таку історію, юнак не приходить і ігнорує це повідомлення, так, настає, йому виповнюється вісімнадцять років, він з'являється, на нього можуть накласти штраф за те, що коли йому було сімнадцять, він отримав повідомлення і він не з'явився. Чи як? Чи є розуміння цієї норми, пане Юрію? Тому що, ну, є питання.
Тут ще буде суперечлива е, ситуація, оскільки батьки також є в цьому віці співвідповідальні, е, за, бо це часткове повноліття особ.
Угу. Угу.
Е, от, але відповідальність може бути в будь-якому випадку адміністративна.
Угу. А як...
В вигляді накладення стягнення, оскільки територіальний центр комплектування відповідно до останньої редакції закону наділений повноваженнями визначати е, це адміністративне стягнення самостійно за умови, якщо в нього є беззаперечні докази про те, що особа була повідомлена про час і місце е, з'явитись в Т Ц К з певною метою або оновлення даних, або постановки на облік, або з певною там військово-лікарською комісією, або іншою метою.
Скажіть, будь ласка, чи може бути така історія, коли у школі, так, е, усіх юнаків сімнадцятирічних можуть з керівником класним, я не знаю, з військовим керівником, так, відвести до Т Ц К, і чи мають інформувати батьків у школах про це, що вони ведуть хлопців для постановки на військовий облік? Може бути така історія? І як вона?
Чи мають інформувати батьків? Очевидно, що так, але це інша нормативно-правова база, яка не стосується безпосередньо мобілізації.
Угу.
Друге, як на мене, це краще запросити представників Т Ц К до школи і там хлопців внести їхні дані в облік територіальних центрів комплектування. Але гіпотетично така можливість, що саме з класним керівником, іншим відповідальним педагогом запросити юнаків до Т Ц К, вона існує, і я думаю, що ми ще ці ситуації зустрінемо.
Угу. А що це, можливо, і буде так і зроблено таким чином. І в мене ще запитання, пане Юрію. Якщо припус... ну, то хлопець сімнадцятирічний, так, він перебуває за кордоном. Як йому діяти в цій ситуації, його батькам?
Сподіваюсь, що додаток «Резерв плюс», кабінет призовника буде мати достатньо функціоналу, щоб завантажити в дистанційному режимі дані. І перше – стати на облік, друге – оновити дані, третє – завантажити відповідні документи, наприклад, Постановка на консульський, консульський облік і тимчасове проживання в певній країні. Це теж дуже важливо, насамперед для розуміння концепції оборони України, скільки наших співгромадян в законний спосіб перетнули кордон України і перебувають за кордоном.
Скажіть, будь ласка, чи не краще, до прикладу, батькам і, ну, і їхньому сину так, встановити саме от додаток «Резерв плюс», так, і щоб зробити от це, ну, всю цю історію так, з постановкою на військовий облік, реалізувати через мобільний додаток? Чи це буде простіше, чи, чи краще все ж таки е, прийти і фізично бути, з'явитися в Т Ц К? Як краще буде, пане Юрію?
Та, звісно, що простіше. З тої інформації, яка в наших правничих середовищах вчора з'явилась, що Міністерство оборони, Генштаб готують ще багато нормативно-правових документів, аби повністю надати правовий статус додатку «Резерв Плюс» в різних відношеннях.
Угу.
Я веду до того, що станом на сьогодні я не знаю, чи цей функціонал
Існує.
спрацює, щоб поставити на облік, мені це невідомо, але те, що е, успішний, е, дуже важкий, е, зі збоями, але все ж таки успішний старт роботи цього додатку спонукає до розширення його можливостей.
Угу.
Я вважаю, що це добрі ініціативи, їх варто підтримати.
Почула. Спасибі вам величезне за включення в ефір. А глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був адвокат Юрій Танасійчук, і розбиралися ми з повідомленням, як сказав адвокат, це не повістка все ж таки, а повідомлення для сімнадцятирічних хлопців, яким будуть надсилати з Т Ц К, з'явитися і стати на військовий облік. І от адвокат розповідав, як реагувати в цій ситуації.